Не ховається, хай іде сюди. Ми не підемо туди.
Хлопці, вам недовго осталося, якщо ви так себе ведете.
Ніколаєнко, виходьте, ховайте! Кажіть, нехай вони вийдуть до нас. Ми їм нічого не зробимо. Я стою ось, провірте мене. Я буду стояти перша. Хай виходить.
Хай виходить той полковник, який
Ну, очкарик, очкарик, з тремя звездами вийшов, каже, по башке.
Хай виходить сюди.
І смився, і смився.
Давайте його сюди. Мы свою жизнь прожили. За нами дети.
Сто чоловік убито. Ми хочемо получить по башке. Позовіть, позовіть. Тут багато желаючих получить по башке.
Будь ласка, щоб не було.
Гнида він последний.
Хай вийде сюди він.
Сказав, дам, дадим по башке і сховався.
Де той, що собрався по башке? Чого він заховався?
Очкарик з тремя большими звездами.
Ми прийшли до нього, щоб він дав по башки.
Трошечки назад. Сейчас нам дадут того полковника по башке.
Очкарик, очкарик с тремя звездами, с большими.
Ми не будемо йти, поки того полковника задача мінімум.
Ну вони ж по башки дадуть, то хай мені дадуть.
Хай прийде і скаже, нам, кому буде давати по башке.
И даст по башке.
Значить, шановні,
Хай дасть по башки.
ми з вами абсолютно мирно прийшли вимагати від голови обласної ради, від голови обласної державної адміністрації, від заступника Чернявського, голови обласної державної адміністрації Чернявського, щоб вони сьогодні написали заяви про відставку, перше, і щоб вони вийшли з партії регіонів. Ми мирно будемо тут стояти. Ми не будемо їх пускати або випускати. Цих трьох осіб.
І полковника того нам дайте.
Цих трьох осіб.
Де він там?
Полковник, полковник говорив трохи.
Я
Доброго дня.